Харківський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С України був створений у двохтисячному році на базі експертно-криміналістичного управління У М В С України у Харківській області. У минулі роки центр пройшов складний шлях від відомчої галузевої служби до самодостатньої державної експертної установи, акредитованої за сучасними європейськими стандартами якості та здатної виконувати широкий спектр завдань у галузі судової експертизи. Сьогодні Харківський експертно-криміналістичний центр є найпотужнішим у Східній Україні експертним центром системи М В С. У ньому функціонують одинадцять різнопрофільних відділів, працюють понад двісті судових експертів п'ятдесяти спеціальностей. Щороку фахівці центру виконують близько двадцяти тисяч судових експертиз та експертних досліджень за дорученням правоохоронних, судових органів та за зверненням фізичних і юридичних осіб. У повсякденній роботі експерти використовують сучасну криміналістичну техніку. Деякі прилади унікальні, існують в єдиному екземплярі у всій країні. У регіоні не відбулося жодної важливої події, до якої би не залучались працівники Харківського експертно-криміналістичного центру. Гарантування вибухотехнічної безпеки Євро дві тисячі дванадцять, оборона Харківської обласної державної адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому році, розслідування терактів біля Палацу спорту й у барі «Стіна», збір і фіксація доказів катастрофи літака рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році та літака Ан двадцять шість Ф у дві тисячі двадцятому році, участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, судово-експертний супровід резонансних справ від терактів і вбивств до проявів корупції, супровід справ за фактами незаконного обігу наркотиків. Це далеко не повний перелік робіт, які виконує колектив Харківського експертно-криміналістичного центру. Із початку війни Харківський експертно-криміналістичний центр не припиняв свою роботу. Попри постійні обстріли, працівники виконували свої професійні обов'язки. Вони забезпечували потреби правоохоронних органів у судово-експертному супроводі кримінальних проваджень, у тому числі за фактами воєнних злочинів. У відділі криміналістичних досліджень працюють висококваліфіковані фахівці, судові балісти, трасологи, дактилоскопісти, почеркознавці тощо. Вони застосовують сучасні пристрої та методи аналізу слідів рук, ніг та інших частин тіла людини, зброї та вибухівки, транспортних засобів, документів, почерку, письмового мовлення та інших об'єктів. Найбільшу кількість судових експертиз та експертних досліджень виконують співробітники відділу дослідження матеріалів, речовин і виробів.
Висока кваліфікація судових експертів і сучасне обладнання дозволяють проводити якісний і кількісний аналіз наркотичних засобів, психотропних речовин, лакофарбових матеріалів і покриттів, нафтопродуктів, волокон, ґрунтів та інших об'єктів. Високу кваліфікацію мають працівники відділу автотехнічних досліджень. Вони виконують найскладніші експертизи у справах про дорожньо-транспортні пригоди. Фахівці відділу криміналістичного дослідження транспортних засобів і ведення реєстру проводять судові експертизи та надають платні послуги з криміналістичного дослідження транспорту та його реєстраційних документів. Працівники відділу беруть участь у державній реєстрації та перереєстрації транспортних засобів у територіальних сервісних центрах М В С, у тому числі на деокупованих територіях. В умовах російської збройної агресії проти України значно зросли потреби у проведенні молекулярно-генетичних досліджень. У центрі функціонує єдина на території регіону повнопрофільна стаціонарна лабораторія Д Н К-аналізу. Її працівники мають багаторічний досвід експертної роботи та виконують складні завдання з ідентифікації загиблих, дослідження біологічних слідів із місць нерозкритих злочинів, встановлення біологічного батьківства. У нинішніх складних умовах війни у відділі вибухотехнічних і пожежотехнічних досліджень проводять судові експертизи у кримінальних провадженнях за чисельними фактами обстрілів цивільного населення та інфраструктури міста Харкова і Харківської області. Це сприяє процесу доказування воєнних злочинів та інших кримінальних правопорушень, вчинених військовослужбовцями держави-агресора. Під час війни значно зростає навантаження і на експертів відділу будівельних, земельних досліджень та оціночної діяльності, яке пов'язане з оцінкою масштабів руйнування та пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Відділ досліджень у сфері інформаційних технологій. Судові експерти досліджують фотозображення та технічні засоби їх виготовлення, здійснюють ідентифікацію людини за ознаками зовнішності та усного мовлення, проводять технічні дослідження матеріалів і пристроїв для відео та звукозапису. У Харківському експертно-криміналістичному центрі функціонує відділ комп'ютерно-технічних і телекомунікаційних досліджень. Його співробітники проводять експертизи комп'ютерної техніки, мобільних цифрових пристроїв, програмних продуктів із метою сприяння розслідуванню кіберзлочинів та вирішення інших питань, що виникають у кримінальному судочинстві. Надзвичайно важливими для вирішення завдань щодо протидії злочинам у галузі економіки є судово-економічні експерти. У відділі економічних досліджень працюють висококваліфіковані експерти-економісти зі значним досвідом роботи у галузі бухгалтерського обліку та фінансово-контрольної діяльності.
Працівники відділу товарознавчих та гемологічних досліджень щороку проводять близько трьох тисяч експертиз визначення вартості обладнання, сировини та споживчих товарів, у тому числі транспортних засобів, знищених або пошкоджених внаслідок бойових дій. Належне функціонування експертного центру забезпечують працівники інших напрямів діяльності, які безпосередньо не пов'язані з проведенням судових експертиз. Це працівники відділу забезпечення діяльності центру, сектору кадрового забезпечення, сектору юридичного забезпечення, бухгалтерії, сектору контролю якості та метрологічного забезпечення, сектору документального забезпечення. Значна увага у Харківському експертно-криміналістичному центрі приділяється науковій роботі. На базі центру проводяться науково-практичні заходи, конференції, семінари, круглі столи з актуальних проблем судово-експертної діяльності. Працівники центру беруть активну участь у наукових конференціях в Україні та за кордоном. Вони готують підручники, посібники, довідники та інші наукові праці. Чимало співробітників мають наукові ступені доктора і кандидата наук. Команда експертного центру з міні-футболу ем еф сі «Експерт» – срібний призер чемпіонату експертної служби дві тисячі дев'ятнадцятого року, бронзовий призер чемпіонату експертної служби дві тисячі вісімнадцятого року, трьохкратний переможець турніру «Металіст Ліга» і срібний призер цього змагання. Команда брала участь у міжнародному турнірі з футболу, що проходив під егідою Міжнародної поліцейської асоціації у польському місті Познань. Є переможцем другого турніру Героїв Харкова та бронзовим призером цього ж кубку. Головним надбанням Харківського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України безумовно є висококваліфікований колектив. А саме цей колектив, кожного його працівника, ветеранів служби та всіх причетних до становлення і розбудови експертної служби ем ве ес вітаємо з професійним святом.